Це дрон-розміновувач, який сконструював винахідник Аркадій Фішман. На цьому відео він проводить польові випробування механізму.
Розміновує з такою швидкістю приблизно, як йде людина пішки. Поле розмінувати там чотири з половиною кілометри на годину. Якщо це якась дорога в лісі, там повертає, десь там калюжу може там об'їхати, або яку, ну, якесь там дерево, то трохи повільніше, там, ну, три умовно. Ширина е, барабана метр двадцять, тобто відсюди, від початку до кінця, це повністю пропахана дорога, ну, на глибину до десяти сантиметрів він е, перебиває ґрунт, тобто все, що знаходиться на глибині до десяти сантиметрів, просто знищується цими гірями, розкручується за допомогою ланцюгового, ланцюгової передачі.
За словами винахідника, дрон мав би витримати вибух.
Корпус зроблений там, де можна не захищати, з трьох міліметрів, а спереду тут йде броньована плита десять міліметрів всюди. Це от все, все бронь. Якщо буде вибух, ну, чогось дуже великого, то все одно броньована плита не е, проб'ється. Розумієте? То і, і теж тут так зроблено, що навіть якщо якісь осколки її проб'ють, ну, уявимо собі такий випадок, то все одно ті вали металеві пошкодити, ну, нереально.
Наразі залишилось доопрацювати лише дистанційне керування, розповідає Аркадій. Поки що він працює з отаким дерев'яним пристосуванням.
Затискаєш на кнопку, замикається електричний ланцюг і спрацьовує електромуфта. Тобто оці всі важелі, вони всіми цими органами там піднімають, ну, робочий орган барабан, опускають, там дають більше газу, менше газу, вперед, назад, ну, рух робиться. І повороти теж все завдяки електромуфтам. Е- І що я вирішив зробити, яке дистанційне керування? Зробити такі важельки, які б замість мене отак натискали на ці кнопки.
Далі керування відбуватиметься за допомогою радіопульта.
Оцей важіль, який дистанційно керований, бачите, він натискає на кнопку ліворуч, праворуч, під'єднуємо барабан, хопа, загорається лампа. Тобто всі муфти, ну, керуються таким чином.
Аркадій Фішман за освітою інженер-технолог машинобудування. Переїхав на Тернопільщину зі Слов'янська після початку повномасштабної війни. Тоді сконструював диван на колесах, на якому возив людей. Торік чоловік організував на цьому дивані тур із Заліщиків до Києва протяжністю шістсот п'ятдесят кілометрів. Під час нього збирав гроші на розробку для Зе Ес У. Каже, вдалося зібрати двісті дев'яносто одну тисячу гривень. Цього виявилось замало, адже собівартість такого дрона, за його словами, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
І я вимушений був ходити по різних підприємствах і просити виконати роботи безплатно. Ну, наприклад, тут токарно-фрезерні роботи. Справа в тому, що не вистачало грошей на ті деталі, які були необхідні.
І дуже багато часу пішло на те, щоб знайти подібні деталі, якісь беушні і дешеві, і власноруч їх переробляти.
Над дроном працював близько року, проте, маючи необхідні ресурси, каже, міг би зібрати його за чотири місяці. Трудність була і в тому, що всі станки Аркадія залишились у Слов'янську.
Чим він унікальний, що тут все працює від одного бензинового двигуна. Тобто тут тільки механіка, і він може працювати взагалі двадцять чотири години на добу, тільки підливай бензин в бак і все.
Аркадій вже має макет наступного проєкту. Це буде автомобіль-яхта.
Це машина, яка е, працює від електричества, тобто не потрібно пальне. Вона тут на даху має е, сонячну панель, яка заряджається. Вона кабріолет, тобто можна його так розкласти, дах від'їжджає. Не потребує водійського посвідчення, бо вона три кіловати загальної потужності, повний привід, і вона, справа в тому, що вона ще й плаває на воді. Тобто це така міні-яхта, на якій можна жити, і от роздивіться, тобто є повноцінне спальне місце, яке розкладається всередині, можна лягти в повний зріст. Можна сидіти і їхати. І ще е, оця лінія – це ватерлінія, тобто вода буде посюди. Тобто ти можеш плавати як в човні, і ти взагалі нічим не, не обмежений, тобто можеш перетинати ріки і моря. По воді це до п'ятдесяти кілометрів на добу можна подолати водної поверхні. І до двохсот кілометрів по дорозі.
Роботу над цим проєктом почне одразу, коли відправить дрон-розміновувач військовим, розповідає чоловік. Соломія Струс, Олександр Пугачов, Суспільне новини Тернопільщина.